Добрий день, ви на каналі Моє господарство, і з вами я, Валентина. І ось сьогодні пішки своєю знайомою пройшли до сусіднього містечка. І ось подивитися, яка в людей красота, да, п'ять кілометрів.
п'ять кілометрів.
Ось така красота. Все гарно прибрано. А це лаванда. Тут бордюри такі зроблені і лаванда. Чудовий клематис розквітнув серед бур'яну. Ось такий махровий, красивий такий красавець. Пригає туди-сюди. Один за одним скачуть. А, сховалися вже. Ось такі чудові маки. Цілий букетик насіялося самосівом. І ось так вони виглядають. Вон там такі пупишки, ще все буде розквітати, а ці вже розквітли і радують око. Чудові, красиві маки. Там ще букашка якась, таракашка лазить. Ось така в природі краса. Ось такий чудовий каштан. Три людини, дай Бог, щоб його хватило. І собі росте каштан-гігант. Красивенна крона. Супер. Оце тобі каштан. Вирос. А в нас в Україні напало б щось і тут же він пропав. Ось і прийшов час розквітнути цим квіточкам. На жаль, не знаю, як вони називаються, але виглядають вони дуже гарні, похожі на наперстянку. Може, це і є, але, друзі, підкажіть мені, як називаються ці квіточки. Ось такого вигляду вони мають. Отаке у них листя. Похоже, спочатку, коли вони були, вони похожі на м'яту, але зовсім інше. От бачите, а це м'ята. М'ята перечна. І ось отак вони, така красота виглядає. Там вдалечі ромашка, але це я поглянула, два дні не виходила, бачу, вже розквітли ці квіточки. Ось такі чудові, гарні квіточки. Скажіть, як називається.
Зупинилися. Оце вони кожного ранку приходять, і я все хочу їх зняти, але вони такі чутливі, що їх зняти не візьму, не можна близенько. Вон там в траві ще заяць є. Вони вчора приходили, але я, мабуть, зроблю засідку і посижу ввечері, щоб вони підійшли.